Низка зухвалих погромів мережі магазинів «Жменя» відгукнулася у пам'яті багатьох у Бердичеві спогадами про лихі 90-ті. Тут тобі і призначення стрілки, і пропозиція кришування, і розбірка з відмовником. Отже, в одну з недавніх ночей із різницею в якихось 20-30 хвилин зловмисники здійснили напад на три магазини, що належать приватному підприємцю Андрію Лисюку. Забігаючи дещо наперед, відзначимо, що зі слів самого пана Андрія, поряд із закладами на 30-річчя Перемоги і на Богданівській невідомі намагалися розтрощити вікна і у магазині, що у районі Прогресу. Врятували банери. А ось вище означеним двом торгівельним точкам пощастило куди менше. Усю картину нічного погрому доволі чітко видно на камерах відеоспостереження. В обох випадках діяли, скоріш за все, три чоловіки. Поки один розбирався з вікнами, другий бив по зовнішній рекламі та каменем пробивав дорогу для третього, котрий закидав всередину щось схоже на димову шашку. Деталі сценарію, можливо, дещо різнилися, та зміст, як кажуть, від того не помінявся.
Телефонує охоронна фірма, дзвінок, що було вкинуто, щось розбили вікно, дим іде, ну зрозумів я, в принципі, що це димова шашка. Викликали міліцію, пожежників викликали. <clears throat> Правда, добре досить зреагували дівчата, тому що їх до цього готували, не дай Бог, що потрібно нажимати кнопку. І дав просто Бог, що вона зреагувала, не надихалась того всього диму, і ця стаття хуліганства не стала якимось летальним таким випадком. Ну, я навіть не уявляю. На Волочаївській ситуація сталася аналогічно, відео бачили, можливо, воно є. То людина похилого віку, ну, там і інфаркт міг бути. Я не знаю, на сьогоднішній день я з ними ще не розмовляв, але в мене таке відчуття, що вони працювати не будуть. Люди реально налякані даною ситуацією і це трошки бентежить. А якби вони не встигли нажати ту кнопку?
Факт нападу на бізнес колеги і громадського активіста озвучив на засіданні виконавчого комітету член виконкому, голова спілки підприємців Бердичівщини Олександр Нехворовський. На початку розповів, Андрію Лисюку начебто призначили стрілку, а зустрівшись, заявили про намір отримувати по 1000 гривень з кожної жмені. Що це за люди були, з якими вимогами?
Допомагати в бізнесі. Мені в бізнесі, чим я не розумію, в принципі. Але, по суті речей, була відмова і швидке реагування. От і результат на лице.
Тобто пропонувався дах вам, криша?
Так.
Підприємці вже встигли провести термінову нараду, повідомив голова спілки Олександр Нехворовський. На ній виробили чіткий план своїх подальших дій. Адже члени спілки – то люди, котрі мають сім'ї, певні фінансові зобов'язання тощо.
Підприємці теж люди.
І сьогодні вони як потерпають, ну десь, скажімо, від змін від держави, так виходить і від тих кримінальних структур. Тут не зрозуміло, це кримінальні це, активісти це, тому що сьогодні всі під одним лозунгом вони йдуть, розумієте, да? В масках, в камуфляжах і починають угрожати. Вчора було зібрано, значить, екстрене засідання спілки підприємців. Це не підприємці 90-х, це підприємці вже насамперед, значить, того тисячоліття, які вже і з мозгами, і з грошми, і з опитом, і зі зброєю, щоб ви зрозуміли. То вплоть до того, що будемо захищати нашого громадського діяча. І я хочу сказати, що не впаде ні один волос з Андрія Лисюка. І ми ждемо насамперед це законних путів вирішення цієї справи.
Головний підприємець Бердичівщини не приховує свого незадоволення сьогоднішнім загальним станом криміногенної ситуації у Бердичеві.
Вимагається звернення до міліції, до Служби безпеки України, до прокуратури. Це перш за все навести лад в місті Бердичеві не тільки з вимаганням, але і з угонами машин, але з крадіжками, але з погрозами депутатів. І це стоїть остре питання для того, щоб місто спокійно розвивалося і процвітало.
Піднімання голови криміналом викликає серйозне занепокоєння і у міського голови Бердичева. Кожна нормальна людина прагне мешкати у місті спокійному, нагадав Василь Мазур, у місті, в якому поважають бізнес та мають гідні людські стосунки.
Кримінальна ситуація загострилась, надзвичайно загострилась, і вона потребує серйозних висновків, оперативних і скоординованих дій всіх правоохоронних органів. Тому я думаю, що то, що підняв сьогодні член виконавчого комітету, підприємець і голова Ради підприємців, заслуговує на увагу і потрібно, я просив би вас від спілки підприємців підготувати відповідне письмове звернення, яке направити відповідним структурам, тому що і я думаю, що ми всі очікуємо, і це правильно, і жителі міста, і присутні тут очікуємо від правоохоронних дій, ще хочу раз підкреслити, скоординованих, рішучих і оперативних дій.
Наразі власник приводить свої магазини до ладу, а продавчинь до тями. Щодо матеріальних збитків, то ремонтні роботи ще не завершено, каже, але попередні підрахунки показали у результаті десь близько 30 тисяч гривень. А тим часом за справу взялися ті, на кого у місті стільки сподівань – працівники поліції.
На місці події було виявлено речові докази, які будуть долучені до кримінального провадження, розпочатого за статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Нині проводяться всі необхідні заходи по встановленню даних осіб та притягненню їх до кримінальної відповідальності. Даний підприємець звернувся із письмовою заявою до Бердичівського відділу поліції про пошкодження його торгівельних закладів. Будь-яких заяв з приводу вимагання невідомих осіб до Бердичівського відділу поліції від даної особи не надходило. На даний момент Бердичівським відділом поліції особи, які вчинили дане протиправне діяння, не встановлені.
Ця людина чи ці група лиць, вони підприємцям ізвісні. Ми ждемо і дивимося на дальніші дії.